Ми розуміємо, що Конституція – це не просто документ з такою назвою, це не просто папірець. І відтоді, відколи цивілізований світ знає феномен Конституції, у нього вкладають дві прості ідеї. Дві ідеї, які мусять працювати в кожному суспільстві. Перша ідея – це влада має бути розділена. Влада не може бути в одних руках. Концентрована влада – це загрозлива влада. І друга проста ідея – людина, кожна людина, незалежно від статків, незалежно від місця в суспільстві, вона мусить відчувати себе гідною.
Дуже великою ціною нам це далося, дуже багато втрат понесла наша держава, але сьогодні, як ніколи, українці можуть пишатися тим, що мають паспорт, на якому є зображення, на якому є герб України та напис «Україна».